Вільям Шекспір. Ромео і Джульєтта. Читає Меланія. П'єса «Ромео і Джульєтта» стала символом любові, для якої немає перепон. Легендарний твір Шекспіра продовжує завойовувати серця все нових поколінь читачів, будучи найбільш відомим, зворушливим і трагічним твором про любов. Сюжет п'єси спочатку виник в новелістиці італійського Відродження, а Шекспір його впізнав в обробці англійського поета Артура Брука в поемі «Ромеус і Джульєтта» 1562-го. Головні герої трагедії – 20-річний Ромео і Джульєтта, якій немає ще й 14 років. Дія п'єси охоплює 5 днів і відбувається на початку XIV століття в місті Вероні. Переклад П. Куліша в переробці М. Вороного за сучасною редакцією. Дійові особи: Ескал, герцог Веронський, Парис, молодий патрицій, родич герцогів, Монтеккі Капулетті, голови двох ворожих родин, дядько Капулетті, стара людина, Ромео, син Монтеккі, Меркуціо, родич герцогів і друг Ромео, Бенволіо, небіж Монтеккі, також друг Ромео, Тибальдо, небіж дружини Капулетті, отець Лоренцо, францисканський чернець, священник, брат Джованні, чернець того ж закону, Балдасаро, слуга Ромео, Абрамо, слуга Монтеккі, Сансоне, Грегоріо, П'єтро, слуги Капулетті, аптекар, троє музик, хор, хлопець, офіцер, паж Парисів, сеньора Монтеккі, сеньора Капулетті, Джульєтта, дочка Капулетті, мамка Джульєтти, міщани веронські, родичі й родички обох родин, маски, сторожі, вартові й прибічники герцога. Сцена більшої частини драми в Вероні, а раз у п'ятому акті в Мантуї. Пролог. В розкішній Вероні, де ця відбувається дія, дві рівноповажні родини, підпавши злобі, змагалися здавна в запеклій тяжкій боротьбі, аж доки не сталась жахливо трагічна подія. Під впливом зловісних планет, супротивних собі, з утроб ворогів, де буяла жорстока стихія,
Sample complete. Ready to continue?